Всім привіт! Сьогодні у нас заявка збірної України на матч з Боснією та Герцеговиною. Данило Сікан, Ванат, Яремчук, Довбик, Циганков, Мудрик, Піхальонок, Судаков, Маліна, Зіна, Сидорчук, Шапаренко, Зубков, Судаков. І переходимо до захисту. У нас тут зустрічає Забарний, кстати, поздравимо його в коментарях з першим голом в УПЛ. Микола Матвієнко, Попов, Караваєв і Бондар. Михайличенко, Забарний, Миколенко. І переходимо до воротарів, до нашої ленточки. Тут у нас Бущан, Трубін і Лунін, мій любимий воротар. На цьому все. Всім пока. Жду вашу вподобайку та підписку. З вами був сьогодні я, Єгор. До нових зустрічей.